За тиждень у школярів України розпочнеться новий навчальний рік. До нього відповідально готуються у кожному закладі. Однак цьогоріч війна внесла свої корективи. І не всі діти традиційно сядуть за шкільні парти. В Білгороді-Дністровському очне навчання очікує лише на першачків.
Ми підготували укриття в трьох закладах. Розподілили таким чином, скільки вистачає місць, розподілили наших першачків у всі ці заклади. В деяких закладах планується посадити їх в одну зміну. Перша зміна ми спланували на 9 годину. Плануємо по 4 уроки, по 30 хвилин, харчування і відпускаємо дітей. А друга зміна планується об 12 годині або о 13 годині. Ще ми цей час маємо врегулювати.
Цьогоріч в школи міста підуть 500 першачків. Серед їх батьків наразі проводиться моніторинг щодо форми навчання. І вже є бажаючі навчатись дистанційно, відзначає Олена Принц.
Ми також маємо це спланувати. Дистанційні уроки для першачків ми хочемо організувати на базі одного закладу. Тобто ми теж вийдемо на зв'язок з батьками, вони будуть мати змогу отримувати, ну, здобувати освіту за дистанційною формою навчання.
Наразі з батьками першачків проводяться збори, під час яких роз'яснюють, як проходитиме навчальний процес в умовах воєнного стану. Решта учнів з 2 по 11 клас навчатимуться дистанційно. З часом також планують посадити за парти учнів п'ятих класів.
Сьогодні буде нарада у нас з керівниками, сплануємо, яким чином ми маємо відпрацювати розклад уроків. Маємо відпрацювати розклад уроків, тому що якщо в першому класі працює один вчитель, то в п'ятому класі працюють вже декілька вчителів, і маємо відпрацювати розклад уроків таким чином, щоб було зручно і вчителю, і дітям, і мали змогу їх зустріти у закладі освіти.
До управління освіти також надходять заяви від вимушено переміщених осіб, які бажають оформити своїх діток до школи. Наразі таких вже зареєстровано 27 дітей, серед них четверо першачків.
Щодо 1 вересня, ви знаєте, що це День знань. Плануємо його провести дистанційно, не збираємося ні в яких закладах, всі маємо бути на зв'язочку, і таким чином у нас відбудеться День знань.
Також відпрацьовується питання щодо підвозу першачків до навчальних закладів.
Плануємо організувати підвіз нашими маршрутними автобусами. Тут теж не буде ніяких проблем, всі йдуть на зустріч нам, тому ми маємо також здійснити моніторинг, опитування серед батьків, яким чином, де, яким чином буде зручно кого зустрічати. Тобто це теж у нас є в планах, ми маємо це зробити.
Серед трьох закладів, які готуються до роботи офлайн у цьому навчальному році, є установа, яка відкриється для дітей дошкільного віку. Там планують запустити 5 чергових груп на все місто.
Але ми будемо запрошувати лише тих батьків, які працюють. Так.
Теж готуються укриття, готуємо всі умови, тому я сподіваюся, що все буде гаразд і зустрінемо наших дітей дошкільного віку.
Про готовність закладу до зустрічі дошкільнят батьків проінформує міський голова Віталій Граждан у прямому ефірі та у засобах масової інформації. Після чого в управлінні освіти необхідно оформити документи, і ваша дитина буде зарахована. Олена Малайван, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.